Труби міняти, крани, там, прибирати територію, ніхто. Вони самі. Ви фактично вже власники цього великого, ви за свої кошти, і немалі, я знаю, кредити і так далі брали, ви вже власники цього будинку. Вам треба формально, юридично організувати ОСББ, щоб ви стали не тільки фактично, а й юридично власниками не тільки квартир, прибудинкової території, всього комплексу від підвалу до стелі, до криші, комунікації і так далі. Чому це важливо? Тому що на сьогоднішній день я відчув і по виступах, і навіть по запитаннях, ви вже страждаєте від того ЖЕКу, або там як у вас, ну ЖЕК, мабуть, називається, тим більше приватно, ви вже від нього відчули мінуси. Але я скажу вам перед тим, як продовжити ще одне. Сьогодні ви берете відповідальність і на себе. Не думайте, що ви створите ЖЕК і вам з неба все посипе. Ні. Просто кожен з вас буде відповідати не тільки за свою квартиру, так повинно бути, а і за маршові клітини, і за підлогу, за кришу, і за підвал, за комунікації. Тобто ви берете на себе відповідальність. Тому не думайте, ми створили ОСББ і тепер хай вони. Ні, ви будете реальними власниками, і ви будете управляти, і ви будете встановлювати тариф. От у мене питання, який у вас сьогодні тариф на один квадратний метр загальної площі? ЖЕК вам визначив. 5,25. Я такого тарифу по Києву області поки що не чув. За високо. Я вам скажу по своєму ОСББ. Ми 5 років назад створились. У нас будинок такої середньої старості, якби, в 90-му році зданий. Не дуже старий, але вже не новий. 18 років ми були в ЖЕКу, Боярці. За ці 18 років, крім там якихось, ну, таких аварійних ситуацій, там пломбу вірніше, трубу замотати і так далі, чисто господарське. Ніхто нічого не робив. Ну, двірник раз на тиждень прийде. Тепер ви, коли створите ОСББ, ви оберете, не призначите, а берете в зборах голову правління, правління, ревізійна комісія, потім надасте їм право наймати найманих працівників, двірника, там, сантехніка, електрика. Ви вирішуєте все. І ви не будете питати, який вам тариф хтось встановив, допустимо, ваш приватний ЖЕК, який вас обслуговує за таку страшну. У нас квартирна плата 2,50. Вдвічі менше, ніж у вас. Чому? Це не за те, що я у інших більше, других ви будете вирішувати. У вас новий будинок, у нас старий, ми за 18 років теж, як говорять, настраждалися. Це не тільки наш будинок. Але ми поки що єдині, на жаль, це недавно тільки там восьмиквартирний будинок, дуже старий, і то створив ОСББ. Чим більший об'єм квартир, кількість, тим вигідніше, тим економічно обґрунтованіше, звичайно, проблем більше, але і можливостей у вас значно буде більше в вашому ОСББ. Крім того, тариф установите ви на зборах, не голова, не правління, а іменно збори вирішує і тариф. Його, звичайно, треба, щоб він був обґрунтований економічно, не просто з потолка взяли кошти. Бо І тарифи у кооперативах ОСББ завжди менші, завжди, ніж в будь-яких ЖЕКах, чи в Києві, чи в Борці, чи там в будь-якому селі місті. Чому? Тому що ОСББ не прибуткова організація по закону. Тобто ви не платите ПДВ, податок на додану вартість, у вас нема прибутків, які теж обкладає, ну, податок на прибуток. Тобто вже тільки формально за цього ви можете знизити свої квартплату, тобто, вірніше, вартість одного квадратного метра вашої загальної площі. Але головне, що от ви наняли одного, двох, там, трьох двірників, в залежності від цього. Ви, якщо не задоволені роботою цим двірником, ви не тільки на зборах, а й правління, і голова буде дивитися, що людина не справляється. Ви його швиденько, абсолютно законно звільняєте з роботи, тому що людина не виконує добросовісно свої посадові обов'язки. І це не тільки двірник, хоч сантехнік, хоч електрик. Я наведу по своєму ОСББ, воно невелике, всього 2 під'їзди, 72 квартири, у вас 10 разів більше. І це плюс ваш. 14 січня позаминулого року ми вже були ОСББ, прорив там труби. Через 15 хвилин і я, і голова, чи це сантехнік, чи на місці. Через годину все ліквідували. Попробуйте ви, сантехніка, ви своїми силами все рівно все це ліквідуєте, ну, подібну аварію або якусь проблему. Ви будете день-два ждати, а це на 14 число, тобто фактично старий новий рік. Крім того, саме головне, що ви повинні відчути, що не тільки ваша квартира – це ваша приватна власність, так воно є, юридично і фактично, а й весь будинок – це ваша колективна приватна власність. Тобто ви будинком управляєте. Тільки вам треба дійсно створити ОСББ для того, щоб якби, мати законні права. Я вам скажу, наше ОСББ підштовхнули, прискорили створення ОСББ наша міська польська влада, з якою ми зараз дуже цікаво і взаємовигідно співпрацюємо. Вони, наприклад, нам допомогли, закупили за рахунок міського бюджету труби для заміни цього газопроводу будинку і внутрі квартир, і кругом. Чому? Тому що ми перейшли повністю будинок на індивідуальне опалення. У вас, я думаю, у вас, мабуть, своя котельня. Я чесно кажу. Це теж дуже хорошо, бо це ваша власність і ваші кошти, і економія. Але тоді було досить, і ми досить важко воювати. Чому? Тому що у нас 5 під'їздів, 2 ОСББ і 3 під'їзди ЖБК, ну, кооператив радянський ще, в 90-му році будинок зданий. І біля нашого будинку хотіли з двох сторін добудувати ще 5 під'їздів. Фактично ще один будинок. Але для чого я це говорю? Просто як приклад, наскільки вам легше буде колективно, кулаком, але кулаком в хорошому смислі, боротися із тими, хто вам ну, скажімо, створює якісь або незручності, а інколи відключив воду незаконно, може і по технічних причинах, всяке можливо. Але буде, як говорять, не ви як окрема особа фізична своєю власністю на квартиру, а ОСББ як юридична особа. З нею, а там 700 у вас квартир з лишнім, це 700 мешканців. Ніяка влада, ніякий суд, ніяка прокуратура побоїться зробити щось незаконно по відношенню до конкретної квартири цього ОСББ. Тобто ви об'єднуєтесь в кулак, знаєте, а гуртом і батька легше бить, так, по простому народу. Так от, коли хотіли добудувати, ми всі встали, провели громадські слухання, дуже організовано запросили владу, запросили всіх, хто до цього причетний, і ми виграли. Не маючи ні грошей, ні влади, просто закон і єдиний наш, якби, погляд на цю подію. І на сьогоднішній день, навпаки, міська рада ставить нас приклад багато в чому, хоч у нас багато проблем, бо ми за 5 років зробили більше, ніж за попередні 18 років. Повністю замінили кришу, правда, за свій рахунок. А не у нас 20 років гарантії не єврорубіроїд, це вже позавчорашній день. Зовсім друга технологія, яка гарантія 20 років, а реально 30. Там 105 тисяч. Зразу немало. По тисячу з лишнім на одну квартиру. А ми це закрили і забули про цю кришу, яка текла десятиріччями. Поміняли, от, допустимо, допомогою міської ради труби ці газові. 63 тисячі нам надали допомоги, в смислі, ну, труби закупили. Це вже з нас вже ми не збирали на це. Ми тільки за роботи платили. Конкретний приклад. І багато таких чисто технічних питань. Крім того, голова ОСББ або там паспортист, у вас яка буде структура, у вас велика ОСББ, у вас цілий, ви самі собі ЖЕК, тільки яким управляєте ви, а не вам нав'язують. Я вибачаюсь, може я близько, що дуже. Приходить людина до мене. Я і паспортні послуги виконую. То прописка, ну, не прописка, реєстрація, зняття з реєстрації, там довідки і так далі. Приходить людина ввечері, каже, мені вранці треба завтра форму номер 3 там на роботу. Будь ласка, в мене є офіційний прийомний день. Але ж ми не бюрократи, ми створили ОСББ не для того, щоб ждали мого четверга, коли має прийомний день, і ввечері приходили. Вам треба, пожалуйста, я виписую. Вам треба, допустимо, там приписатися терміново або виписатися. Людина йде до мене, всі документи приносить, там, звичайно, від людини багато залежить. Я йду в середу в паспортний стіл районний і все це роблю. А там черги, коли прийом громадян по вівторках 15, ну, п'ятницях, може хто у вас вже там був, коли індивідуально прописувалися. Ну, у вас, правда, ЖЕК, мабуть, це зробив. Там черги з 4 годин ранку займають. А так, я за людину пішов, там постояв трошки в черзі для паспортистів і оформив дрібниці.
Але вони інколи дуже болючі і по часу, і по грошах, і по нервах. А так, це конкретні приклади з діяльності мого ОСББ. Питань таких маса буде. Але ще раз говорю, ви берете відповідальність на себе і ви однозначно виграєте. Зараз, ну, буквально 3 тижні чи 2 назад, у нас у цьому ж залі були збори, ну, скажімо, нарада, збори голів ОСББ Києво-Святошинського району. Коли ви створите ОСББ, зареєструєте його, потім візьмете на баланс будинок, то, звичайно, навіть голови ОСББ об'єднуються в асоціацію. Чому? Бо один голова ОСББ піде там чи в держадміністрацію, чи там якийсь водоканал, чи в Київобленерго, ще кудись. Це одне. А коли прийде представник від асоціації, це вже 3 десятка ОСББ, в тому числі, я надіюсь, в майбутньому і ваш. Тобто, знову ж таки, об'єднання, знаєте, злі сили інколи дуже або не дуже гарні сили, вони дуже гарно організовані, об'єднані. Тому об'єднання громадян – оце та сила, яка може протистояти тим, хто наступає на кожного з нас права. Я теж простий житель, я ніхто, я вчитель по професії, колись в школі багато працював. Але я зрозумів, що поки ми не організуємо будинку, ніякого толку не буде. І ми за 5 років, у 8 році ми зареєстрували ОСББ, провели збори, так як і ви. Звичайно, масштаб трошки інший, 10 разів більше, ніж ми по кількості людей. Але суть остається. Тобто ви становитесь власниками житлового комплексу. В тому числі, я ще не знаю, які нюанси, але ми зараз підходимо в наше ОСББ до фінішу по приватизації прибудинкової території, але не індивідуальної, а колективної знову. Тобто прибудинкова територія – це ваша буде земля, але, звичайно, там певну процедуру. І не так уже це дорого стоїть. Якщо у вас є кошти, якщо це у вас є, звичайно, для цього буде потреба. Проте прибудинкова територія – це теж дуже важливо. Тому що, якщо вона буде ваша юридично, то ніхто не має права без вашої згоди всієї громади, тобто вашої згоди, нічого там зробити. От біля нас, якщо захочуть далі там добудовувати, то вони вже тепер нас будуть питати і просити. Поставте свій автограф не голови ОСББ, а зборів. Побудувати там, допустимо, ну, басейн, я умовно говорю. Звичайно, ми можемо дати, але якщо ви зробите для будинку раз, два, три, чотири, п'ять. Якщо ні, не поставимо. А без нашого підпису ми нічого не можемо зробити. Це конкретний приклад, але ще раз говорю, і будинок, і приватний, і прибудинкова територія – це важливо. І те ж саме і комунікації. Єдине, що це стосується всіх ОСББ, я закінчу. Ваша відповідальність заключається в тому, щоб підтримувати це ОСББ не тільки словами, а й ділом. Тобто сплатою тих внесків, які зобов'язані ви по закону платити. Тому що боржники є, були і, на жаль, будуть, а методи боротьби з ними, ну, скажімо, поки що недостатньо Такі юридично підході, хоч можна і суд виграти. Тобто, щоб ви не були боржниками, тому що людина, більшість людей платять комунальні послуги, в тому числі обслуговування будинку, прибудинкової території. Але ті, хто не платить, він користується вашими грошима. Ті, хто платить, чому? На ліфті всі їздять, а платять не всі. Так? І це і в нас такі є. Але ми не терпимо. Ми, по-перше, колективно, морально говоримо, шановний, а чому це ти у мене з кармана мої гроші виймаєш, а свої бережеш для своїх нужд? Раз. Не доходить, значить, є й інші способи. Ну і останній спосіб судовий, він не найкращий, але вимушений. Я от зараз буду подавати, бо ми повинні заплатити за роботи по газифікації, ну, вірніше, реконструкції газопостачальної системи. Але не всі здали. Подаємо в суд і нікуди не дінуть, здадуть, тому що це не комусь в карман, а це на потреби будинку. І ще саме основне, там було питання, я не знаю, хто задав, це нормально. Люди можуть бути і проти ОСББ, ну, та десь почув, десь, та це якась мафія, нічого подібного. Все залежить від вас. ОСББ – це ваша організація, ніхто вам не має права. Тому не член ОСББ, або той, хто проти ОСББ, він по закону і морально зобов'язаний виконувати всі обов'язки члена ОСББ. Але не член ОСББ, а людина має право бути не членом ОСББ. Вона має право ходити на збори, говорити, виступати, але не має права голосувати, будучи проти ОСББ. Все, дякую. Якщо є питання.
Дякую. Якщо є питання, то будь ласка.